Осипенко Валентина Адольфівна пред'явила позов до Тітяєва Сергія Івановича. У цьому позові просить встановити земельний сервітут, право проходу і проїзду через земельні ділянки, що знаходяться у власності Осипенко ВА і Тітяєва СІ, до господарських споруд, що належать Осипенко та Тітяєву. Сервітути встановити на основі існуючого проходу від центральної дороги до господарських споруд Тітяєва і Осипенко, розширивши прохід з 1,2 метра до 3 метрів. Підставою для встановлення сервітуту вважати існуючий прохід, що використовується як Осипенко і її сім'єю, так і Тітяєвим і його сім'єю, що підтверджено фотодокументами, які знаходяться у справі. А також підставою є плани земельної ділянки ППІ, план земельної ділянки від 10.08.60 року, генеральний план від 29.03.69 року, план земельної ділянки садибного житлового будинку від 14.05.2014 року. Земельний сервітут встановити безстроковим і безкоштовним. Інший позов подано Осипенко Валентиною Адольфівною 16 березня. Відкрито провадження на сьогоднішній день відомо?
Не знаю, ваша честь.
Ну, я вам повертаю.
Це доповнення до уточнення позовних вимог, інша заява, тому що спочатку відповідач просить, щоб визнати по існуючому проходу, потім подається позов про визнання незаконним сервітуту.
Доповнення. Доповнення до заперечення.
По первинному уточненню, да, зустрічному позову, ну, власне, це була як частиною угоди, яка словесно була підтверджена 31 грудня і про яку пан Осипенко говорив в минулому судовому засіданні.
До зустрічного позову.
На жаль, за цей весь період часу якось ми мали просто розмови з приводу мирової. Ну, на сьогоднішній день закінчилося зустрічним позовом.
Давайте будете, я зрозуміла, я вас зупиняю, я хочу, щоб ви конкретно висловились щодо можливості прийняття зустрічного позову на розсуд суду.
На розсуд суду.
Зустрічний позов пов'язаний з тим, що існуючий, не вірніше не існуючий, а зазначений в документах, в технічній документації і в акті на землю сервітут, він фактично недійсний. Чому? Тому що нема підстав для його встановлення, тобто він фактично не встановлений. І по земельному кодексу цей сервітут повинен бути встановлений або Договором або законом, або рішенням суду. Немає ні договору, ні закону, ні рішення суду. А також по цій же статті Земельного кодексу 100 він повинен бути зареєстрований в державному реєстрі. Він не зареєстрований в державному реєстрі.
Ну, раніше цього не, ну, на це не зверталось уваги, так?
Раніше суд, я це зазначав в своїх документах, але суд не звертав на це уваги. Суд визначається тільки по факту. Тобто, якщо є позовна заява, він по факту позовної заяви визначається. Він не визначається, не розслідує і не встановлює позову, як би сказати, не встановлює позов дійсний чи недійсний. Він в даному случаї розглядає позов. Понимаєте? Він підстави цього позову не розглядає.
Пане Володимире, чи можна взагалі, от, на вашу думку, владнати цей конфлікт словесно?
Словесно?
Наразі саме.
Я думаю, що його треба владнати договором, або, так як зазначено в Кодексі земельному, він повинен владнатися договором між сторонами.
Кожна сторона доводить свої обставини з того, що вона надасть. Суд ніяким чином на це не може вплинути. Але те, що подав пан Осипенко на сьогоднішній день, це те, про що ми говорили ще 31 грудня. І враховуючи вже 2,5 місяці, ми прийшли до того, що пан Осипенко подав зустрічний позов. Ми мали словесну розмову з погодження, що ми зустрінемося і доведемо до мирової угоди. І, власне, це міг бути текст просто мирової угоди. Проте, ну, не з відомих для мене причин, ніяким чином представник відповідачки не йде на діалог щодо мирової угоди. Ну, ніяких розумних пояснень я не знаходжу. Так як це питання було підняте під час сесії міської ради, да, точно таким самим я хотіла 29 числа презентувати, сказати, що в місті Бердичеві найкращі депутати, наймудріші люди, і що всі питання вирішуються мировою угодою. На жаль, я цього зробити не зможу.
Що він хоче цим позовом довести?
Довести те, що можна було довести без судового позову, а звичайними людськими нормами моралі і закону однозначно. Пан Тітяєв має на це всі законні права і по моральним всім етичним нормам, які тільки у нас можуть існувати, да, я це піднімала питання і під час судової сесії, да, до судових засідань, які у нас були, що ми всі дуже голосно хлопцям, які захищали країну, хлопаємо в долоні, коли вони повертаються, коли вони приїжджають 300-ми, коли їх ми відправляємо, і, не дай Боже, 200-ми. Однак, коли справа доходить до суду і до якихось там взаємин своїх, ми про це забуваємо.
Які будуть ваші подальші дії?
Це все законне. Ну, ми зараз послухаємо, що прийме суд з приводу зустрічного позову.
Ну і, власне, наскільки сторона не йде на мирову, будемо далі слухатися в судовому засіданні.
Суд ухвалив зустрічну позовну заяву Осипенко до Тітяєва про встановлення безстрокового та безоплатного земельного сервітуту, права проходу та проїзду, скасування земельного сервітуту залишити без руху, надавши Осипенко строк для усунення вказаних в ухвалі недоліків 2 доби. У разі невиконання вказівок суду зустрічна позовна заява буде вважатись неподаною та повернута позивачеві.